Яке зараз основне питання у вас по бізнесу? Давайте вже більш практичну площину, да? Що будемо вирішувати наступному місяці? Як ви бачите це?
Так, дивіться, наразі, да, у нас проблема була з клієнтами. Ми вже почали потроху вирішувати цю проблему за рахунок наших листів запрошення. Клієнти дійсно приходять, записуються. В майбутньому, зараз ми напрацюємо клієнтську базу, хотіли би знайти все ж таки майстрів, які дійсно знають свою справу. Будемо вводити нові послуги і будемо вже акцентувати на цьому моменті.
Чудово. Ми з вами працювали, да, і що стало для нас очевидним, що без зростання доходів ми далі не поїдемо, не будемо розвиватися.
Так, звичайно.
Тобто наразі така ситуація у вас актуальна, що треба вирішити проблему з доходами. Доходи – це клієнт. І ми з вами зустрілися з основним зараз викликом в вашому бізнесі – це зростання клієнтської бази.
Так.
Ми з вами зараз повинні вирішити конкретні практичні питання. Це особливо гостро стоїть на початку бізнесу, поки ще не сталий бізнес. Це наша клієнтська база.
Так, найголовніше.
Да, і давайте з вами зараз розберемо інструмент, який допоможе нам в цьому питанні. Основні помилки роблять підприємці. Вони кидаються хаотично в різні сторони, да, тобто в пошук без якоїсь конкретної стратегії, чіткої стратегії, приводить до хаосу. І те, і те, і те, а внаслідок дуже мало чого виходить. Ми змінюємо це. Хаос на фокус. Нам потрібна чітка фокусна стратегія. І є такий чудовий інструмент, називається він Five Ones, 5 одиниць, якщо перекладати на Five Ones. Що таке Five Ones? Це одна клієнтська база, тобто це аудиторія, до якої ми звертаємо. Це одна послуга, основна послуга.
З якою, да, ми йдемо до них?
Та. Це один канал продажу, це один конвертер, тобто що допомагає нам із потенційних клієнтів робити клієнта. І це один ключовий показник. Тобто 5 складових. Five ones. Ones – це один. Давайте розберемо, як цей маркетинговий інструмент адаптувати до студії Prime, наша клієнтська аудиторія. Треба чітко зрозуміти конкретно основний костяк, ядро клієнтської аудиторії, до якої ми будемо звертатися.
Тобто по віковій категорії
Вікові, да, які у них, ну, взагалі бажання, да, що вони цінують, що їх тригерить, включають.
потреби, да?
Вам треба чітко зрозуміти. Давайте зараз Накидаємо просто думки. Це буде ваше домашнє основне завдання на наступний місяць – це впровадження використання цього інструменту.
Угу.
Ми повинні всі ресурси направити на цей інструмент, зосередитися на цих п'яти ключових складових. Перша — клієнтська база. Чітко зрозуміти, хто є нашою основною клієнтською базою, як вона вибирається. Та категорія з клієнтів, яка дає найбільший прибуток, найбільший дохід. Ви можете подивитися по своїй аналітиці, хто це. Наприклад, там вікова категорія 28-40.
Ну, на середньому це 30-40 років дівчата, так, нехай буде.
Або 30-40. Да. 30-40 дівчата — це основна, окей. Далі, скільки вони там заробляють, плюс-мінус. Скільки вони в середньому витрачають. Не тільки у вас. Ви можете знижувати свої ціни. Ви як на початку, да, можете робити не так, як це робить вже професіонали зі стажем. Тому треба орієнтуватися хоча б на середній показник по місту вашому.
Угу.
Скільки вони витрачають, це треба знати. Як це можна дізнатися? Дуже просто. Через коло своїх знайомих, через фітнес, через спілкування.
Угу.
Спілкуватися з жінками оцією основною цільовою аудиторією. Ви вибрали 30-40, значить, мені потрібна інформація від цієї вікової категорії. Скільки ви задаєте просто питання в неформальній, да, обстановці, скільки ви витрачаєте в середньому на ту послугу, яку ви хочете манікюр.
В середньому так. Угу.
Та вони вам скажуть, стільки-то, стільки-то. І порівняйте, скільки я.
Ну да.
А що ви цінуєте? Вам потрібно таких інтерв'ю хоча б 10 зробити. Тобто у вас ще завдання, значить, мінімум зробити вам 30 таких опитувань.
Угу.
Особисто в вашій віковій категорії.
Ще одна практика буде спілкування з жінками.
Це називається Customer Development, да, розвиток клієнтів.
Да.
Без того, що ви знаєте свого клієнта, нема що робити в бізнесі. Якщо у нас абстрактні якісь поняття, жінки, це не про що.
Конкретизувати потрібно все так.
Це чітко знати свого клієнта. Це ваша основа, це база. Знай свого клієнта. Без того це не підприємець. Це просто випадкова людина, яка шукає собі роботу. Самозайнятість. Чим більше ви будете знати про свого основного клієнта, не про всіх, вам треба знати все.
Угу.
Ядро в кожному бізнесі є ядро. І ви повинні для цього ядра стати найкращим у своєму місті. Найкращим студією. Все починається з маленького. Ви робите перші кроки. Ви можете за цей рік, 25-й, стати найкращою студією в Запоріжжі.
Угу.
І вам треба вибрати оцю одну цільову аудиторію. І ви вибираєте 30-40, поставити собі мету за рік стати найкращою студією для цієї аудиторії. Не для 18-22, розумієте?
Угу.
Для цих. Там гроші, там бізнес. Це треба свідомо робити. Я ж не кажу про 30-40, ви самі сказали.
Так, це в середньому таке.
Це ви визначитесь, да, потім визначитеся.
Ми подивимося ще статистику, да, але так, як, наскільки я пам'ятаю, наразі так, це 30.
Да. Принцип зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Це перший показник.
<clears throat>
Другий показник. Нам треба вибрати послугу. Одна послуга.
Це манікюр у нас, так, основна.
Саме одна, не манікюр, а із манікюру які послуги? Там різні є послуги.
Ага, або нарощення нігтів, або так.
Одна повинна бути основна послуга, яка дає основний дохід.
Угу.
Одна послуга. Треба вибрати акцент, нам фокусна стратегія. Розумієте?
Так.
Це який принцип вибору? Це повинна бути
Більшість запис, знову ж.
запис, попит ринку, плюс дохід. Ми ж повинні ще розраховувати на прибутковість бізнесу. Помилка, знаєте, яка?
Яка?
Яку роблять дуже часто? Вони роблять, типа, популярну послугу, але вона не рентабельна, не прибуткова достатньо.
Угу.
І ви можете обслуговувати багато клієнтів, там сотні клієнтів, з мінімальною маржою, і ви будете в кінці мати, ну, маленькі доходи.
Робити, робити, да.
Бізнес повинен бути прибутковий. Тому вибирається також послуга, яка має бізнес-складову.
Зрозуміло, будемо працювати над цим.
Ми ставимо питання, а де в манікюрному напрямку найдоходніші услуги, які в попиті і які ми можемо надавати?
Це нарощення нігтів, бо це, да.
Ну, тобто ви визначаєте, наприклад, ви визначили нарощення нігтів.
Угу.
Окей. Тоді я фокусую свої маркетингові, я роблю контент, я роблю пропозиції якісь, я роблю основний драйвер, розумієте, драйвер повинен бути в одній послузі.
З акцентом на цю послугу вже йде, так? Угу.
Основний драйвер. Всі інші, які ви будете надавати, це буде як фонові продажі, додатково.
Додатково вже, так? Угу.
І ви повинні стати найкращим хоча б в своєму районі в цій послузі. Тобто треба промоніторити. І в цьому плані сходити до інших в своєму районі, щоб подивитися, як вони роблять цю послугу. Тут ми вже з іншою метою йдемо. Ми вивчаємо конкурентів. Це ваша також відповідальність.
Угу. Так.
Це не відповідальність майстрів, які у вас працюють. Це ваша відповідальність. Окрім знай свого клієнта, знай свого конкурента.
Щоб бути найкращим, щоб надавати.
Треба знати, з чим конкурувати, так?
Так, чим і старатися об'єктивно дивитися. Тобто не емоційно сприймати там, ой, вони всі там не так, вони не такі, вони.
Угу.
Ні, треба вчитися. Я чесно кажу своїй команді, ми повинні вчитися також і у конкурентів, і це жива школа бізнесу. Не треба відноситися якось погано до них. Треба завжди поважати конкурентне середовище. Не треба нехтувати і відносинами, і зв'язками. Всім місця хватить. Тобто не треба бути негативним по цьому поводу.
Звичайно.
Конкуренти – це добре, це вони дають нам поштовхи до розвитку. Треба відноситися правильно до конкурентів. Ну, треба їх знати.
Угу.
Треба вивчати, постійно моніторити, постійно бути в курсі, що робиться на ринку. І це треба робити не тільки в своєму місті. Я ж кажу, що досвід розуміння, що робиться в інших містах великих, живий досвід, дуже важливий.
Ну, в інших містах і рівень інший взагалі, не той, що по нашому місту.
Так. Рівень можна побудувати навіть в селі, повірте. Є у нас маленькі дуже міста в Україні, де на високому рівні є студії, салони. А вони також є нашими клієнтами.
Угу.
Та, ми в перукарському напрямку, компанія StylePro працює, але у нас є в нашій клієнтській базі, ось, ти б не подумав, що там є заможні люди, ось, в великих містах навіть стільки не заробляють, скільки заробляють в маленьких містах. І їх досягнення в тому, що вони спромоглися це зробити в маленькому місті, такі створити там сервіс, салон.
Угу.
У мене було особисто декілька тренінгів, я проводив в минулому для команди салонів краси і був, ну, дуже задоволений, да, що цим. А як ви думаєте, це робиться? Власник, от те, що я вам і кажу, робив, вона не тільки в Україні, і за кордоном.
Угу. Їздила, дивилась.
Салони, студії, це обов'язкова програма. Виїжджаєш за кордон, ти там відпочиваєш або їздиш по справах, обов'язково ти відвідуєш гарні салони. І от поставте собі мету там в найближчому майбутньому.
Угу.
Салон мрії, там, я не знаю, десь там в Мадриді, або там в Парижі, або і салон мрії, от такі, які дійсно легендарні.
Вау. <laughs> Да.
От стати там клієнтом, тобто відвідати салон.
Угу.
Ви просто, у вас буде, ну, шалений досвід, емоційний, да, і знання, а як це робиться там.
Досвід, емоції були, так.
Це ж дуже круто.
Прийду з новими знаннями, натхненням.
Це вам не домашнє завдання на місяць, а на майбутнє, да?
Ага.
Якби такий взірець, да, куди треба рухатися.
Ціль. Ну, да.
Ось. Тобто, зрозуміло, послуга. Да? Третій компонент – канал продажу.
Угу.
Один канал продажу.
Це платформа Інстаграм може бути, так?
Ми з вами з'ясували, да, у нас проєкт же так побудований, що ми раз в тиждень зустрічаємося з Настю в Zoom.
Да.
Да, і на годину ми спілкуємося, аналізуємо і також якісь додаємо ідеї до випуску, який у нас зараз офлайн відбувається.
Угу.
Ось. І Настя вже почала практично це робити, да, вона зустрічатися офлайн з людьми, реальними людьми.
Так, <laughs> в реальному житті, реальні знайомства нові, це також важливо.
Да. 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 Чому саме? Тому що ми з'ясували в тому, що Інстаграм не працює в тому контексті, як треба, в контексті району, да, одного міста.
Ну так.
Ось, треба офлайн зустрічі, перемовини, презентації. Тому канал у вас продажу буде от такий основний, не Інстаграм.
Угу. Зрозуміло.
А саме те, що ви робили, тільки треба це робити більше. Робити більше особистих зустрічей, особистих запрошень, підключати всіх клієнтів, знайомих, рекомендації.
Зустрічі. Угу.
Да? Тобто робити в цьому напрямку далі основні зусилля. Тому що коли ми працюємо ну, в лімітованій території, як у вас, да, у вас там студія, яка працює, ну, в периметрі певному.
Ну так, в центрі. Да.
Тобто вам потрібно, щоб вас знали в периметрі цьому. Розумієте? Ви не працюєте на всю там, на все, або там на країну, де треба дійсно тоді Інстаграм, там соцмережі, всі ці.
На все Запоріжжя, так, да. Угу.
Ось. Інстаграм вам повинен бути як, ну, вітрина, да, там якісь там рухи треба робити, щоб і спілкування якесь. Але основне маркетингове зусилля треба направити на офлайн, щоб вас знали особисто, перш за все, і ви повинні стати продавцем номер один вашого бізнесу.
Угу.
Ніхто за вас не продасть.
Це дійсно так і є.
Це третя складова. Четверта складова – один конвертер. Що це означає? В вашому випадку це спеціальна пропозиція. Спеціальна пропозиція, яка буде створювати потік клієнтів. Треба попрацювати от над цією спеціальною пропозицією. Ну, ви вже почали, у вас вже є, але цього недостатньо.
Ну так, потроху працюємо, да.
Треба дивитися, як це працює, додавати якісь нові, нові фішки.
Угу.
Можна додати сюди бонусну карту якусь.
Можна додати сезонні якісь історії.
Угу.
Тобто це не закінчується, от ви раз пройшли, наприклад, зустрілися там з фітнес-клубом.
На цьому, да?
Да?
У нас було, да, 8 березня, ми роздавали сертифікати запрошення.
Да.
Наразі ось такий лист запрошення у нас.
Цього недостатньо.
Да. Угу.
Цього недостатньо. Треба далі рухатися. Тобто сезонні штуки, нагадування про себе. Наприклад, у вас повинна бути фіксація всіх зустрічей.
Угу.
Ім'я, телефони, з ким ви зустрічалися. У вас повинна створюватися папочка ваших особистих контактів в вашому районі. І вам потрібно, щоб вам в цьому році про вас знали, ну, більшість тих, хто працює. Хто це? Це всі заклади, які можуть бути як колаборантами вашими. Да? Це кафе, це фітнеси, це магазини, особливо жіночі, да?
Магазини, там, да. Так, це працювало, да.
Жіночий одяг, там, білизна, взуття. Це може бути барбершопи, це може бути тільки перукарні, які не мають манікюру. Шикарна колаборація, просто шикарна.
Угу.
Ви знайомитеся і давайте зробимо
Обмін, да.
да, обмін, да, я вас буду, ви будете мене також. Ваші особисті знайомі. Фітнес – чудова історія. Всі ваші оці колеги по стретчингу, задайте, щоб у вас більшість відвідала вашу студію.
Коли, <laughs> так. Угу.
Більшість. З тренерами ви працюєте. Ви повинні зробити їх агентами впливу вашої... Що для цього треба? Безкоштовно вашого тренера, там, одного, другу, третю.
Угу.
Безкоштовно так її обслужити, щоб вона там і масаж, і ніжки, і ручки, і каву, і все, щоб вона про вас...
Угу. Вау, ефект, да.
І потім ви з нею йдете на каву і спілкуєтеся. Ось за кожного клієнта від тебе, у тебе буде накопичений бонус від нас. Я буду це придумати фіксацію цих бонусів, тобто підготувати цю розмову.
Угу.
Для неї це буде нескладно, вона не витрачає нічого. Просто казати про це.
Ну так.
Я буду фіксувати. Тобто якісь спеціальні умови для тренерів. Тренери – це також потік. Вам потрібен потік живих людей, які про вас кажуть. Фітнес – це шикарні агенти впливу. У вас повинні бути агенти впливу.
Супер ідея.
Масажні салони. Пожалуйста. Масажні салони. Ви також знайомитеся, також спілкуєтесь, давайте обмін клієнтами.
Так, як в мене вийшло з магазином одягу, в принципі.
Ми рекомендуємо їх магазин, там знижку вони запропонували, і вона також у відгуки <laughs> нас рекомендує, кладе, пакує речі у пакети, туди кидає наш лист запрошення, і клієнти так приходять, це дійсно працює наразі.
І офісні працівники також, які у вас є офісні центри, і також там щось придумати. Ну, хоча б спробувати, да, з якимись, запропонувати пропозицію від студії Prime.
Угу.
Ось, якісь там також будуть люди, які відгукнуться і спробують.
Угу.
І все це ми пов'язуємо на послугу, да, яка у нас у вас повинно чітке розуміння драйвер, що попитом користується, да, що має економічний ефект, да, і що ви можете це робити, гарно робити.
Одна послуга. Угу.
А для того, щоб підсилити цей конвертер, у мене є для вас пропозиція. Сюрприз. Сюрприз, сюрприз.
<laughs>
Сюрприз. З'явилася у нас коробка. Відкривайте, Настя.
Вау.
Тут щось є.
Ух ти, яка краса.
Показуйте, що тут у нас.
Так. Гіннер фейс маска, да, для обличчя, я так зрозуміла, така у нас. Так, що у нас для ручок?
Маска для обличчя, для ручок. От така от коробка пропозиції.
Так, ціла коробка <laughs> сюрприз.
Це сюрприз. Це від бренду InJoy.
Угу.
Для вас подарунок.
Дякую велике.
Ми хочемо підтримати вас в цьому проєкті, да, ініціативу. Це вам безкоштовно для того, щоб ви оцих от клієнтів, да, дарували їм
Угу. Супер.
при цих послугах, да, щоб створити оцей вау-фактор, додатковий вау-фактор.
Угу. Клас, супер.
І я сподіваюся, що це вам трохи допоможе, да, і ви через місяць поділитеся оцим от досвідом, клієнтський досвід, як це вплинуло.
Угу.
Буде гарно, якщо ви це зафільмуєте.
Угу. Зробимо.
Це не
Таке знімемо емоції клієнтів, їх реакцію на це, як вже також давала візитки там з акцією, скидки.
та.
І клієнтка одна теж така вау <laughs> ефектів була. Я кожного року, каже, ваш салон люблю ще більше і більше. Тобто кожного разу вона приходить, щось нове-нове, <laughs> щось ми вносимо, додаємо, і це вони теж постійні клієнти це бачать і цінять.
Це дуже важливо буде і для контентної вашої складової, да, оці от реакції, емоції клієнтів, щоб це було і на сторінці вашого салону студії, да, в соцмережах.
Угу.
Тому що люди, вони на це реагують, да, вони дивляться на інших людей, і саме це є таким основним фактором сарафанного радіо, коли про вас, ну, там, люди кажуть, да, вони вас рекомендують. І це от вищий рівень, коли вас щиро рекомендують.
Угу.
От треба цього досягти, і це я вам показую як маленькі такі додаткові вау-фактори, над яким треба постійно працювати.
Деталі, так. Угу.
І оце буде впливати найсильнішим чином на вирішення задачі номер один для вас зараз. Це збільшення клієнтської бази і доходів вашого бізнесу. Піклуйтеся завжди про свого клієнта. Робіть так, старайтеся, намагайтеся, шукайте, да, рішення, які будуть сприяти цьому от емоційному, да, емоційному настрою, да, що вау, класно.
Складової, да.
Ви робите людей щасливішими, да, ви робите людей красивішими. Це велика місія. І люди будуть вдячні, вони будуть приходити. Саме основна подяка ваша, коли їхня до вас, це повторні візити.
Так.
А коли вас рекомендують, да, це екстра, да, вже якось подяка.
Звичайно. Це дуже приємно, по-перше, <laughs> коли вже рекомендується, так відчувається якийсь, мабуть, рівень вже такий.
Так.
Да.
Ось. І поступово, маленькими кроками ми рухаємося до створення от такої системи обслуговування в салоні, щоб про нас говорили.
Угу.
На це треба час, на це треба зусилля, на це треба знання, це треба мислення. І от те, над чим ми в тому числі працюємо в проєкті, да, це зміна вас як особистості і вашого мислення, підходу до вашого бізнесу, до вашої ролі як керівника, засновника цієї студії. Це основний фактор, база. База – це мислення. Зміни відбуваються спочатку в мисленні, а потім вони вже да, переростають в дії, потім змінюються послуги, процеси змінюються, потім з'являються вже там люди, потім вже з'являються вже доходи, да, і прибутки, про які всі мріють підприємці.
Да. Переростає в дії, да. Результати. <laughs>
Ось яка, да, структура, да?
Структура, да, так там.
Тобто перший наш основа – це наше мислення. І ми зараз закінчимо з цим і поговоримо трохи про мислення.
Угу.
І п'ята складова цієї системи Five Ones – це один ключовий показник. Тобто нам треба відслідковувати, аналізувати один ключовий показник.
Угу.
Я б вам би запропонував про клієнтів.
Що це може бути там?
Тобто клієнти Збільшення клієнтів. Це от основний показник, який треба.
Це в порівнянні
Да, з минулими. У вас повинні бути чіткі цілі по новим клієнтам.
За тиждень, так?
І за тиждень у вас є місяць план, місяць на тиждень.
Чи за місяць?
Місячні плани складаються в річний план. Ось у вас є, ми з вами працювали над моделлю, бізнес-модель, та, яка включає в себе точку беззбитковості, тобто коли всі наші доходи дорівнюють витратам.
Угу. Так, перекриваю.
Да? І ми знаємо, скільки нам потрібно клієнтів і виручки для того, щоб мінімум заробити. І мета річну, ми поставили мету річну, що ми хотіли би на кінець року мати, скільки нам потрібно, да, обслуговувати в місяць клієнтів і з яким чеком середнім, да, щоб у нас вийшла певна сума доходу.
Угу.
Правильно?
Так. О.
Тоді підсумовуємо five ones. Одна аудиторія, чітка, чітко визначити, для кого, хто ядро є.
Угу.
Основний наш клієнт, основний наш клієнт. Не всі, основний наш клієнт. Одна послуга, один канал продажу, один конвертер, це пропозиція, і один основний ключовий показник.
Послуга. Угу.
Це і є фокусна стратегія, яку нам потрібно з вами опанувати. І до кінця нашого проєкту "Нескорені часом" ми будемо фокусно працювати, будемо щось удосконалювати, да, щось шукати, які що можна.
Так. Працювати над цим, так? Угу.
У вас повинно бути все, як, знаєте, дуже чітко, дуже фокусно, зусилля всі направлені.
Угу.
І це дає дуже круті результати. Помилки, коли ми не знаємо і один проєкт, і за то, і за це, і у мене 250 послуг. Це не працює, це хаос, це не система. Краще бути
Орієнтованим на одне, але.
на одне і стати best of the best в своїй ніші, на своєму ринку, ніж бути нічим для всіх.
Угу.
У мене є салон універсальний, і там все, що.
Всі послуги, да, які тільки можна.
Да, всі послуги, да.
Угу.
Тобто треба чітко розуміти, оцю от стратегію опанувати. Це на що стосується бізнесу. Головним партнером нашого проєкту "Нескорені часом" є бренд InJoy Professional. Що таке InJoy Professional? Це професійна косметика для домашнього використання, це формули експертного рівня, салонна якість на дому, перевірена часом. Ще хочу представити нашого партнера проєкту. Це бренд ID Hair, професійна косметика для волосся скандинавської якості, з сертифікатом вищої якості Green Salon. Заходьте також за посиланням, шукайте свої улюблені товари.